Незважаючи на повномасштабне вторгнення Російської Федерації, в Україні аліменти на дітей не скасували. Навіть якщо людина не працює чи працює неофіційно, про порядок стягнення аліментів з безробітної особи розказали у Кам'янському місцевому центрі надання безоплатної вторинної правової допомоги.
Законодавством визначено, що кожна дитина має право на рівень життя достатній для її всебічного розвитку. Якщо батьки відмовляються утримувати дитину до досягнення нею повноліття, кошти на дітей стягуються з батьків примусово у судовому порядку. Навіть якщо платник аліментів втратив роботу чи перебуває у статусі безробітного, це не звільняє його від зобов'язання щомісячної сплати аліментів.
Виконавець стягує з боржника аліменти у розмірі, визначеному виконавчим документом, але не менше е, мінімально гарантованого розміру. Заборгованість за аліментами, присудженими у частині від заробітку, визначається, виходячи з фактичного заробітку, який платник аліментів одержав за час, протягом якого не провадилось їх стягнення, незалежно від того, одержано такий заробіток в Україні чи за кордоном.
Якщо у боржника відсутні доходи і він не працює, а у виконавця відсутні відомості про сплату аліментів, нараховуватиметься заборгованість, виходячи із середньої заробітної плати працівника для даної місцевості.
Відповідно до закону України про державну соціальну допомогу особам з інвалідністю з дитинства та дітям з інвалідністю, якщо боржник перебуває на обліку в центрі зайнятості як безробітний і отримує допомогу по безробіттю, то з такої соціальної допомоги виконавцям стягуються присуджені аліменти.
За ухилення від сплати коштів на утримання дитини передбачені цивільна, адміністративна і кримінальна відповідальності, залежно від тяжкості проступку та величини заборгованості по аліментах.
За наявності заборгованості зі сплати аліментів сукупний розмір, який перевищує суму відповідних платежів за чотирма місяцями, державний виконавець виносить вмотивовані постанови. Перше – це про встановлення тимчасового обмеження боржника у праві виїзду за межі України. По-друге, це керування транспортним засобом. Третє – це користування вогнепальною мисливською зброєю. І четверте – право на полювання.
Якщо ви потребуєте допомоги, отримати консультацію юристів з різних питань можна безпосередньо у міському центрі надання безоплатної правової допомоги за адресою вулиця Героїв-Рятувальників, дев'ятнадцять або ж за телефоном нуль вісімсот двісті тринадцять сто три.